Так, всім привіт. Сьогодні 6 серпня. В ході свого журналістського розслідування та для каналу Об'єднаного народу хотів розповісти наступне. Хто слідкує за моєю творчістю по поводу викривання корупції в особливо великих розмірах роботи підпільних казино і тих, хто його покриває, проти мене було, щоб закрити мені рота, порушено кримінальну справу. Зараз мені пробують дати домашній арест по поводу тої як так званої зробленої справи. І працівники СБУ, коли мене, як кажуть, запрошували на давання деяких проведення слідчих дій, на мене накинулись ззаді за спини під час того, як я їм зазначав, щоб виконали свої службові обов'язки, що проводили слідство по поводу викривання оцеї корупції, по поводу роботи підпільних казино. Але так як працівники СБУ чітко заточені, як кажуть, замовленням, щоб порушити проти мене кримінальну справу, щоб закрити рота, щоб я менше от по поводу цього всього озвучував, всі факти уникають і свідомо йдуть на злочин, щоб не тільки порушити проти мене справу, але й її впровадити, як кажуть, в дію. Ну і були відео, я опублікував на деяких своїх каналах TikTok і Ютубі, Фейсбуці, де-не-де їх блокують. Це відео, де оцей напад на мене за спини СБУшник осмілився зробити, не очікуючи, що в мене в руках фактично була включена камера. Він в темне місце мене запустив і зі спини наніс удар в спину. І тобто після того, як я його просив, зазначав просто цілком законні вимоги, щоб він розслідував все-таки справу по поводу роботи підпільних казино, щоб повернути в бюджет країни сотні мільйонів гривень. Але я от отримав цей удар в спину, і це було 24 липня, 25-го я звернувся в три правоохоронні інстанції, плюс суд Святошинський, який його дії підтримує фактично, тому що цю справу завідомо сфальсифіковано далі намагається провести. Мені всі скарги на дії слідчого віддає зухвало, без розгляду залишаючи. Там так само задіяний і вже голова не Святошинського, Солом'янського району, так, і українець, голова суду, і так само покриває, там зараз якась виконуюча обов'язки вже відповідає, бо українець поняв, що, напевно, трошки лишнього наговорив мені на камеру, покриваючи дії оцяких перевертнів в рядах СБУ. І зараз передав, напевно, повноваження відписувати мені зухвало якісь там виконуючі обов'язки. От. І пішло наступне. Я вирішив таки провести невеличкий експеримент. Я подав в три правоохоронні організації, дуже вагомі. Це я потім в процесі озвучу, коли вже експеримент вийде якийсь на свій логічний, як кажуть, рубіж. І Я подав однакові ідентичні три повідомлення про злочин по поводу даної події на слідуючий день, на наступний день. І так само в цей суд. І сьогодні, от вже 6 число, мені поки що по поводу даного факту ні з одної організації, оцеї правоохоронної, високого рангу, ніхто навіть не зателефонував ні на одне моє повідомлення про злочин. Я через 3 дні подав в три суди, де ті організації, по якому району знаходяться, в суди. І про експеримент, як кажуть, теж продовжується, бо тому що тільки відреагував на мою, згідно 303 статті КПК України на бездіяльність органів правоохоронних органів Шевченківський районний суд і виніс ухвалу зобов'язати одну з інстанцій, в якій я подав повідомлення про злочин на дії оцього СБУшника продажного. І зараз чекаю, щоб зобов'язання війшло в силу, бо тому що зобов'язання поступило вже 2 числа в цю інстанцію, ухвала, але до мене от сьогодні 6 теж ніхто навіть в цій інстанції, яку зобов'язали порушити кримінальну справу, не зателефонував, щоб розслідувати дану справу, і на руки витяг не дав. Друга інстанція, суд буде відбутися вже незадовго, все-таки та якби відреагувала. Тобто суд, хоча має на протязі по 303 статті на протязі 3 діб розглянути на невиконання, на халатні дії судді, розглянути виконання зобов'язання на протязі 3 діб. Вже от рахуйте, з 25 числа пройшло скільки часу, поки що суд тільки призначили. І третій суд я подав в Солом'янський суд, де в мене ну, ведеться та якби моя справа, на фізичну особу, якою я користуюсь, справа ведеться. І от з того суда поки ноль реакції, та якби суддю призначили, ну, рішення, тобто засідання поки не проводиться. Це незважаючи на те, що я ж говорю, по 303 має на протязі 3 діб відбутися засідання, щоб розглянути на халатні відношення слідчих органів. От. І от три, тобто ідентичні скарги поступили в правоохоронні органи на дії слідчого СБУ, які відкрито на мене зі спини, як кажуть, скакав ну, зухвало віднісся до мене і ногами, як кажуть, наніс мені увеччя. І Цей момент ніхто ще не розслідує, подав в три суди, один тільки відреагував належно, другий з затримкою, третій, от цей, що саме більше зацікавлений, поки навіть не призначає засідання ніяке. От, чекаємо апеляцію, так само подамо на апеляцію дані ухвали, вимоги, що слідчий, який би мав вести справу по суті, от, займається от таким от безчинством. І про що хотів сказати, от, що для експерименту подав три правоохоронні інстанції самого вищого рангу, подав в три суди паралельно ідентичні ті от скарги на невиконання повідомлення про злочин, на необґрунтоване реагування. І справи так і не порушено. От вже пройшло фактично з 25 числа, сьогодні 6, справи ще ні одна не порушена. І от так от працюють правоохоронні органи, як кажуть, рука руку миє, захищає, як кажуть, вони знають один про одного, не знають по поводу того, що я подав ці дані повідомлення. Це поки не зрозуміло ще, буду виясняти, подивимося, як вони відреагують і які будуть рішення. І це все будемо аналізувати, долучати до матеріалів справи, до розслідування, будемо готувати міжнародні інстанції, якщо належних відповідей не буде тут в нас в країні по поводу дій от таких горе-чиновників, горе правоохоронних органів, які, як кажуть, якщо щось, не дай Бог, стається, десь хтось там якусь непонятну ситуацію вчинив, то вони скоренько знаходять факти для порушення кримінальної справи, внесення в ЄРДР, витяги, все у них зразу відбувається, тільки от дай якусь зацепку. А коли тут є і відео, і факти, фактаж, що от їхні так звані перевертні в погонах, от ті службовці з СБУ, з прокуратури міської, які це все підтримують, судді Солом'янського району разом з головою суду, це все підтримує зухвальство, дає їм право це все зробити, бо я на суді, в мене відеопротоколи є, де зазначав: затримайте цього СБУшника, бо він ще біди наробить. І все-таки судді погодили, дали йому можливість ще попробувати на мене тиснути. Тиск оказався, вже перейшов в такі зухвалі силові методи. От, і чим воно чревато далі, побачимо. От, чекаємо рішення от тих правоохоронних органів, судів і порівняємо, як вони працюють належно чи неналежно. От в час війни, коли хлопці воюють, захищають їх же, але вони тут зухвальством таким займаються і пробують показати сумлінність своєї роботи, не зважаючи на ті факти, які я розслідую, оці сотні мільйонів гривень, всім якби байдуже, там риються в моїх попередніх відео, шукають проти мене типа компромат, що я щось там колись говорив, але ті от всі відео, там вже в мене більше сотні відеопротоколів на зухвалі беззаконні дії правоохоронних органів, суддів ніхто нічого не звернув уваги. Хоча згідно 214 статті вони, побачивши, наприклад, в любих мас-медіа, в любих ресурсах, медіаресурсах такі от протиправні дії, вони мали би порушити кримінальну справу, передати по належності, але поки відбувається таке зухвале ігнорування і відпрацьовують тільки заказуху. Тому що буде далі відбуватися, які будуть далі дії тих же перевертнів в погонах, буду обов'язково освітлювати. У мене суд апеляційний поки що 12 серпня, щоб далі буде застосовувати проти мене засіб тримання, тобто перебування на домашньому арешті у Львові чи ні, щоб я тут, не кажуть, не мішав їм далі працювати в тій отраслі підпільних казино, щоб, я кажу, справно получати свою долю за свою заказуху. От. Тому ми поки що, я кажу, тримаємося, працюємо над тим, щоб озвучити, вже є перші напрацювання в міжнародній інстанції, висвітлити ці події, щоб вони сприяли, підтримали, от, не було покривання оцього зухвальства в цій площині, щоб все-таки сприяли висвітлити і дорослідувати оцей момент, ці справи, які мною були заведені, щоб розслідувати покривання тими чиновниками оцієї грязної такої структури, як ну, організацій, як підпільні казино, і за якими от вони всі тримаються, як кажуть, вцепились зубами, не відпускають, тобто вже йдуть на вже явний такий засвіт своєї от такої причетності і суддів, от, і голови суддів у мене на відео фігурують, і апеляційні судді. Тобто там вже без перебору, вже йде зухвале покривання, без стидання на камеру. Вони на камеру зазначають, що нічого зробити не можуть, то не їхня то компетенція, то ще щось. Хоча вони, звісно, мають це все відреагувати відносно 214 статті і 216 передати по належності, неважно, що це не компетенція суддів, але любі правоохоронні інстанції, вони би, бачучи склад злочину, мали би передати по належності, а не, як кажуть, відфутболити мені назад і сказати, це не наше діло, займайся, роби, що хочеш, посилай куди хочеш. Ми зараз поки що, як кажуть, нам заборонено дивитися в ту даже сторону. От. Якось так відбувається, отаке зухвальство, тому будемо обов'язково вам освітлювати, що відбувається далі. Всім щасливо!